Канцлер Німеччини Шольц і лідер Росії Путін протягом години розмовляли по телефону. Йдеться у повідомленні прес-служби німецького уряду. Цей телефонний дзвінок – це перше спілкування двох лідерів за майже 2 роки. Востаннє Шольц і Путін напряму спілкувалися у грудні 22-го. Про те, що Шольц хоче зателефонувати Путіну та розглядає можливість зробити це перед самітом групи 20 в Бразилії у листопаді, ще на початку жовтня з посиланням на власні джерела писало одне з німецьких видань. Тож, про що говорили Путін та Шольц, розповім далі у «Несеться», і також у цьому випуску продовжимо обговорювати людей, яких Трамп обирає на ключові посади. Цього разу, зокрема, поговоримо про кандидатуру на посаду генерального прокурора. І також розповім, як у спецшколі Тернопільщини виявили випадки сексуального насилля між дітьми. І поговоримо про підозру нардепу Шевченку. Починаємо із Шольца і Путіна. Вони поговорили 15 листопада в день. Розмова тривала протягом години, пише Reuters. І федеральний канцлер засудив російську агресивну війну проти України і закликав Путіна припинити її і вивести війська. Йдеться у заяві прес-служби німецького уряду. Шольц також закликав Росію бути готовою до переговорів з Україною і сказав Путіну, що Німеччина підтримуватиме Україну скільки буде потрібно. Нагадаю, Німеччина займає друге місце за обсягом військової допомоги, які надають Україні. Більше дає нам тільки США. Також у заяві йдеться, що перед розмовою із Путіним Шольц говорив із Зеленським. Президент України тоді заявив канцлеру Німеччини, що їхня розмова тільки зменшить ізоляцію російського лідера, адже Путін не хоче миру. Він хоче перерви, а потім продовжити війну, повідомило виданню Reuters джерело в Офісі президента України.
Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися.
Пропагандистські медіа пишуть, що розмова між Путіним та Шольцем – ініціатива саме Німеччини. Путін відкритий до поновлення перемовин, які нібито перервав Київ, але сказав Шольцу, що майбутні домовленості щодо припинення війни мають враховувати нові територіальні реалії. Наприкінці розмови лідери домовилися, що їхні помічники триматимуть зв'язок надалі. Обраний президент Дональд Трамп продовжує формувати свою команду. Про частину кандидатів ми вам уже розповідали на цьому тижні. І ці призначення Трампа все частіше коментують як неочікувані та суперечливі. Зайдіть на попередні випуски, де, зокрема, ми розповідали про ймовірного керівника Пентагону. Він же ведучий телеканалу Fox News. Від поганого до ще гіршого, так оцінюють кадрові рішення Трампа критики, пише Guardian.
Тому, як повідомляє видання, у США посилились побоювання, що другий президентський термін Трампа буде ще більш радикальним, ніж попередній. Тож майбутньою головою нацрозвідки США Трамп хоче призначити Тулсі Габбард. Колишня конгресвумен є ветеранкою війни в Іраку. Вона різко критикувала адміністрацію Байдена за військову допомогу Києву та поширювала російську дезінформацію, зокрема про нібито американські біолабораторії в Україні, що не знайшло жодних підтверджень і є однією з тез російської пропаганди. Раніше Габбард заявляла, що Україну не треба боронити.
Розпалювачі війни стверджують, що ми повинні захистити Україну, тому що це демократія. Але вони брешуть. Україна насправді не є демократією.
Раніше Центр протидії дезінформації України повідомляв, що Габбард нібито уже кілька років працює на іноземну аудиторію, отримуючи фінансування від Москви. Вона розповідала, що саме США винні у військовій агресії Росії, бо нібито самі провокували Кремль багато років. А 24 лютого вона заявила, що війни можна було б уникнути, якби адміністрація Байдена, на її думку, просто визнала б законні побоювання Росії щодо вступу України в НАТО. Пізніше закликала залишити Україну нейтральною.
Presidents Putin, Zelensky, and Biden.
Шановні президенти Путін, Зеленський і Байден, прийшов час відкласти геополітику в сторону і перейнятися духом алоха, поваги і любові до українського народу, дійшовши згоди про те, що Україна буде нейтральною країною, тобто не вступить у військовий союз з НАТО або Росією.
Ще один категоричний критик допомоги Україні – конгресмен від Флориди Мет Гетц. Його Трамп оголосив як кандидата на пост генпрокурора США. Гетц блокував підтримку Україні, і ось що він казав у листопаді 22-го року.
I'm here as a member of the House Armed Services Committee.
Я тут як член Комітету Палати представників у справах Збройних сил, щоб сказати, що дні нескінченних надходжень грошей і військових матеріалів в Україну полічені. Коли ми потрапимо в більшість, я більше не проголосую за долар Україні. Я не буду голосувати ще за один матеріал в Україну. Ми занадто заплутані в цьому конфлікті. Я вважаю, що ми продовжили цей конфлікт.
Крім іншого, Гетц – один із ініціаторів резолюції з вимогою припинити допомогу Україні. А в квітні 22-го, коли Конгрес схвалив ленд-ліз для України, Гетц був одним з 10 республіканців, що виступив проти цієї ініціативи. Саме Гетц разом із своєю соратницею відмовився аплодувати Володимиру Зеленському під час його виступу у Конгресі у 22-му році. Гетца звинувачували у сексуальних зловживаннях, незаконному вживанні наркотиків та отримуванні неналежних подарунків. Як пише Guardian, цей вибір викликав обурення і недовіру навіть серед республіканців та посилив побоювання, що Трамп хоче здійснити масові звільнення в Міністерстві юстиції як помсту за кримінальні розслідування, розпочаті проти нього. Тай Коб, юрист Білого дому, під час першого терміну Трампа назвав призначення Гетца великим середнім пальцем Америці. Оголосив Трамп і кандидата на посаду міністра охорони здоров'я та соціальних служб. На цей пост він хоче призначити екс-кандидата у президенти Роберта Кеннеді-молодшого. Пояснюючи свій вибір, Трамп написав наступне: Занадто довго американці були пригнічені харчовою промисловістю та фармацевтичними компаніями, які займаються дезінформацією, коли йдеться про громадське здоров'я. При цьому варто нагадати, що сам Кеннеді-молодший давно відомий своєю позицією про нібито шкоду від вакцинацій та прихильністю до теорії змов. Від вигоди фармкомпаній і зв'язку вакцин з нібито дитячими хворобами до поганого впливу здоров'я від Wi-Fi. А заснованій ним благодійній організації Children's Health Defense закидають причетність до дезінформації про вакцини під час пандемії COVID-19. Як пише New York Times, у 23-му році Кеннеді отримав різку критику за публічне висловлювання. Тоді він сказав, що вірус COVID був націлений нібито саме на кавказців і темношкірих людей і пощадив євреїв та китайців. Тим часом в четвер Трамп заявив, що війна в Україні має припинитися. Він повідомив, що його адміністрація зосередиться на російсько-українській війні, передає CNN. Ще під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово повторював, що швидко закінчить війну, схиливши Київ та Москву до перемовин. Нагадаю, що на днях канал Fox News повідомив, що Трамп планує призначити спецпредставника щодо миру в Україні, який очолить переговори щодо припинення війни із Росією. Сьогодні Печерський суд обирав запобіжний захід для нардепа Євгенія Шевченка, якому напередодні повідомили про підозру у державній зраді. На початку засідання підозрюваний сказав, думає, що це якесь непорозуміння і що він розраховує на цивілізований процес у розгляді цієї справи. Прокурори ж наполягають, щоб на час слідства Шевченка відправили до СІЗО. За даними обвинувачення, Шевченко систематично у своїх виступах та інтерв'ю публічно поширював російські наративи. Крім того, розміщував у соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. Передувала підозрі його чергова заява. У своєму телеграмі Шевченко повідомив, що написав листа Дональду Трампу з проханням посприяти припиненню скочування України в диктатуру і закликав президента Зеленського до діалогу з Росією.
Давай, Вова, давай. Час, товаришу президенте, починати діалог. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за особисті амбіції. Я допоможу, якщо що, знову з'їжджу в Мінськ. Усе вирішимо. Ти тільки почни. А не хочеш, тобі змусять піти. І змусять тебе ті, хто вчора тобі аплодував у країнах західного світу.
Отже, чим запам'ятався Шевченко?
Перш за все, звісно, він запам'ятався нам з постійними візитами в Білорусь, так, такими заявами, лесливими заявами Олександру Лукашенку, самопроголошеному президенту Білорусі. Ось. І буквально в 19-му році, в перший рік роботи Верховної Ради 9-го скликання, він також вже навіть тоді він брав участь в ефірах російських телеканалів, розповідав про українських націоналістів, про те, що вони становлять шалену загрозу для держави і так далі. Тобто він постійно займався такою інформаційною діяльністю, яка була спрямована в інтересах Росії. Крім того, він був постійним гостем на Телеканалах Медведчука, але, на жаль, Служба безпеки звернула увагу лише після останніх його заяв і повідомлень.
Зрештою, Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід для нардепа Шевченка. Його триматимуть під вартою до 11 січня. Далі розповім вам історію, яка зараз дуже несеться в соцмережах. Вона про одну з спецшкіл в Тернопільській області. Тож, 14 листопада у себе в інстаграмі адвокатка Інна Мірошніченко оприлюднила пост, де описала умови, в яких живуть діти Новосільської спеціальної школи на Тернопільщині. За добу її пост набрав більше 360 тисяч лайків та перепостів. Адвокатка побувала у закладі в рамках моніторингової перевірки, і свою розповідь вона ілюструвала відповідними фотографіями. Тож під час перевірки встановили два випадки сексуального насильства між двома дівчатами. Одній жертві 8 років, інша дівчинка навчається у старшій школі, каже адвокатка. Діти скаржилися керівництву закладу, але там на цей випадок абсолютно ніяк не відреагували.
Не викликали поліцію, не викликали судових медиків, не провели експертизу щодо того, чи були якісь пошкодження внутрішніх органів, я маю на увазі статевих органів, у дівчат, щоб зафіксувати, чи було проникнення, чи його не було. Нічого з цього зроблено не було.
Скільки всього було фактів зґвалтувань, невідомо, з усіма дітьми у закладі не дали поговорити, каже адвокатка. Інваліди, аутисти, нікому не потрібні, тупі та хворі. Так прямо під час перевірки працівники спецшколи висловлювалися про вихованців, написала Мірошніченко у дописі. За її словами, діти не вміють читати та писати, але покладає провину за це виключно на заклад. Також про те, що у Новосільській спецшколі ймовірно порушували права дітей напередодні на прес-конференції після візиту до школи заявила і представниця уповноваженого з прав дитини. Діти розповідали їй, що до них застосовували лайку, фізичну силу, залякували і вводили їм препарати, після яких діти не могли встати. Тепер з побутового. За словами адвокатки Мірошніченко, на заклад держава виділяє майже 20 мільйонів гривень на рік. Утім, душ діти приймають раз на тиждень, не мають предметів особистої гігієни і також дітям не дають гратися у відремонтованій кімнаті, де є іграшки, але частина з них навіть запаковані. Цю кімнату біля кабінету директора замикають на ключ, каже Мірошниченко. І за її словами, цю кімнату показують під час візитів, різних перевірок та волонтерам, але діти, з якими вона поспілкувалася, там ніколи не були. Моніторингову перевірку проводили без попередження. Усе, що відбувалося, писали і на аудіо, і на відео. Ці матеріали передали до різних контролюючих органів Міністерства освіти і науки, поліції та служби у справах дітей. У поліції поки не коментують ситуацію щодо сексуального насилля у спецшколі. Відмовилася це коментувати й директорка закладу, допоки не завершиться розслідування, але заявила, що дітям у школі добре.
Хочу сказати одне, що ми всі на стороні дітей.
Ми дітей любимо.
Правоохоронці та облрада зараз проводять розслідування. Український омбудсман Лубінець заявив, що чекає реакції від Тернопільської обласної військової адміністрації на свої подання. І там же поки відповіли, що працює комісія, яка розбирається в ситуації. Тож ми прослідкуємо, чим завершиться розслідування, та розкажемо вам про це пізніше. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропускати оновлення.